Все? Нема більше нікого? А ти куди побіг? Іди сюди. А, це цивільні. Йо-моє. Так, виносливість витрачається на все. На удари, на блок, на все.
One more wretched dog has slipped inside. Stop him!
А? Манцю, як в матриці прям. Йдемо далі. О, там щось лежить. Зілля люті. Атака під час бігу. Натисніть під час спринту.
Have mercy.
Ану? Ого. Так, а як це працює?